Шановні глядачі, вас вітає канал Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що завітали. Також прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку. Це допомагає розповсюдженню відео, аби якомога більше людей дізнавалися про наші традиції. 19 жовтня, день тижня, неділя. Розпочинаємо. Світловий день триватиме 10 годин 34 хвилини. Схід сонця очікується о 7:39, захід о 18:13, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні пророка Іоїля, мученика Ура та ще 7000 мучеників з ним. Пророк Іоїль – це давній пророк Старого Завіту, автор духовних послань, що увійшли до складу Біблії. Також його пророкування є окремими писаннями. У своїх працях він закликав людей до покаяння, аби не терпіти багато випробувань. Багато наступників, що жили пізніше пророка, проповідували його ж тезами, прикладами та настановами. Іменини у цей день святкуватимуть Іван, Сергій, Ян та Леонтій. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з 11:00 до 11:40. У цей час звертаються до охоронця батьків, дітей та близьких вам людей, аби беріг від усього невидимого лиха. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети та традиції. Серед людей день отримав назву «Страшний». Усе через те, що протягом дня можна було і лихоманку підхопити, і на порожньому місці посваритись з сусідами або ще з кимось, і ще й серйозно надовго захворіти. Саме по одній з цих причин люди намагались постільну білизну не прати, адже сушити її в домі було ніде, а робити це на вулиці небезпечно. Народні повір'я не радять цього робити, бо можна сильно захворіти. Пращури цієї пори мали від рання до вечора час, аби обійти усе господарство, побувати в погребі, на горищі, зайти до льоху та комори і передивитись запаси харчів на зиму та дров. Якщо біля зерна помічали гризунів чи комах, востаннє цього року запалювали сухий полин та окурювали приміщення від небажаних гостей. Також придивлялися і підраховували, чи варто ще йти в ліс по дрова, чи все ж має вистачити їх, аби розуміти, як діяти далі і що зробити потрібно першочергово.
Однією з головних традицій дня є випікання домашнього хліба, але воно було обрядовим, не таким, як щодня. У народі казали, на страшний день хліб в п'єцу печеться, усе горе згорає. Або ж піч з хлібом, хата без біди. Тому така випічка сьогодні мала сакральний та захисний сенс. Ну і сам хліб був незвичайним. Якщо в домі була хвора чи немічна людина, для неї у хліб додавали насіння льону, аби покращити здоров'я. Для незаміжньої на виданні дівчини додавали зерна маку, аби була пишна та вродлива, мов квітка. Для решти членів сім'ї до хліба клали кмин, щоб були міцними та витривалими. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сильний вітер віщує теплий листопад. Сонце сідає у багряну хмару, за 10 днів стане по-зимовому холодно. Не було ще снігу, тоді взимку його теж буде мало. Що не можна сьогодні робити? Не варто в цей день прати і решта одягу, не лише постільну білизну. У людини піде багато життєвих сил. Також люди намагались, якою б не була погода на дворі, не відчиняти вікон на довгий час. За переказами, через відкриті вікна в дім може залетіти багато лиха. Тож, якщо їх і відчиняли, то на кілька хвилин, аби швидко провітрити оселю, надовше було небезпечно. Що зробити буде добрим? Аби гарно ладнати з сусідами, для них сьогодні пекли солодку паляницю з додаванням тертого яблука. Але віддавати варто лише половину випічки, і вона має бути обов'язково округлої форми. Тож одну половину віддаємо, іншу їмо самі. За переказами, саме таким чином відносини ваші покращаться та довго не псуватимуться. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайну воду. Автентичні українські слова. Когут люди так раніше називали півня. Народна мудрість. Усі ми давно знаємо, що якщо розсипати сіль, вона обов'язково притягне до вас конфлікт чи сварку. Але якщо щойно сталася така прикрість, одразу взяти кілька кристаликів розсипаної солі і кинути собі за ліве плече, та й при цьому посміхнутись, то жодна сварка вам більше не загрожує, кажуть народні прикмети. Стрижка волосся може позбавити вас сил, тому її краще цього дня не робити. Щасливе число дня 6, колір дня фіолетовий. Містичні години доби триватимуть з 11:20 до 12:00, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою ялина звичайна.
В народі рослина ще відома під назвою просто ялина. Для лікувальних властивостей збирали її кору та краєчки гілля із бруньками з кінця травня по липень. Росте переважно у лісах та у парку. Люди використовували ялину як потогінний та знеболюючий засіб. Також її ефективно додавали при застудних захворюваннях, хворобах легень, горла та радикуліті. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були вареники з картоплею та сиром. Спочатку брались за приготування начинки, а вже потім замішували тісто. Господині чистили картоплю, мили її, нарізали шматками, заливали водою, додаючи трішки солі, ставили на вогонь варитись. Варену картоплю відціжували, додавали вершкового масла та гарно розтирали в макітрі чи розтовкали товкачками. Того часу для цього використовували макогін. Заправляли сіллю по смаку, як картопля охолоне, додавали кисломолочний сир. Співвідношення продуктів могло бути різним. Коли начинка була готова, замішували тісто. На цю страву замість води люди використовували відвар з картоплі, тож коли її проціджували, його не виливали. Далі йшло яйце, сіль, якщо відвару на тісто не вистачало, додавали трішки води та місили гарне тверде тісто. Ну а далі розкачували його на великій дерев'яній стільниці, нарізали квадратики, додавали начинку та ліпили вареники. Їх потрібно було відварити у підсоленій воді та змастити. Для цього виду вареників використовували хто що любив – смажену цибулю, вершкове масло, шкварки чи вершки. Люди, що народились у цей день, є лідерами, що володіють даром красномовства і, здається, здатні вести за собою. Бувають запальними, якщо у них стати на дорозі. До їх сильних сторін відносять переконливість, владність та інтелект. До слабких – упертість та невміння доводити розпочаті справи до свого логічного завершення. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись власного гніву. Успіх приноситиме жовтий та золотий колір, камінь-талісман – аметист, а квітка долі – троянда. Цей день в Україні. 19 жовтня – Всеукраїнський день відповідальності, а ще це день харчової промисловості. Давня приказка говорить, що людина без сім'ї як дерево без плодів. Пам'ятайте про це і бережіть свою сім'ю та родину. На все добре!